Вітаю вас, шановні батьки! Запрошую вас на щоденник успішної дитини. І сьогодні ми поговоримо про важливий освітній напрямок – дитина в сенсорно-пізнавальному просторі. Я вас навчу, як цікаво в повсякденному житті сприяти у дітей розвитку предметно-практичних, сенсорно-пізнавальних, логіко-математичних та дослідницьких навичок.
Навчання дошкільника математики – це передусім не накопичення у нього математичних знань та елементарних уявлень про число, множину та геометричні фігури, а формування логіко-математичної компетентності, тобто вміння застосувати ці знання у повсякденному житті. Процес цей має бути непреривним та цілісним, тобто здійснюватися не лише на відповідних заняттях чи під час перебування дитини у дошкільному закладі, а повсякчас – вдома, на прогулянці, на відпочинку. Адже математика оточує нас повсюду, це й має показати та пояснити дорослий малюку, зацікавлюючи його та підтримуючи інтерес до цієї захопливої науки. Математика вдома. Наприклад, коли дитина просить, щоб ви почитали їй улюблену казку, оповідання чи віршик, перед тим, як задовольнити її прохання, запропонуйте їй знайти відповідну сторінку за номером від 1 до 10. Якщо ви зібрались пересадити кімнатні квіти, запропонуйте дитині взяти участь у процесі, підібрати горщики відповідного розміру, полічити їх. Також можна розкласти перед нею горщики різних за розміром і дати завдання скласти їх один в один за принципом отрійки. А також можна пропонувати викладати з них серіаційні ряди, групуючи за певними ознаками. Цей процес не лише захоплює малюка, а й розвиває у нього окомір та мислення. Під час приготування обіду спонукайте малюка лічити овочі та фрукти. Наприклад, запитайте, скільки знадобиться для приготування борщу моркви, буряка, картоплі та цибулі. Попросіть перебрати квасолю та горох у різні ємкості, або висипте макарони різні за формою та розміром і запропонуйте дитині розкласти їх за однією або двома ознаками. Це завдання розвиватиме вміння дитини класифікувати предмети, а також дрібну моторику та сенсорику. Коли варите кашу, запропонуйте дитині умовною міркою відміряти крупу. Наприклад, попросіть у нього 3 склянки крупи для варки або скажіть, нехай визначить, скільки ще склянок крупи залишилось у мішечку чи посудині для її зберігання. Також можна запропонувати дитині шукати на кухні предмети, схожі за формою на прості геометричні фігури, і називати їхнє місце розташування. Наприклад, тарілка круглої форми знаходиться на другій поличці зверху в шухляді біля чайника.
Математика на вулиці. Гуляючи разом з дитиною, звертайте її увагу на цифри на будинках, машинах, вивісках та повторюйте їх кілька разів разом з малюком. Запропонуйте дитині визначити колір автомобілів на стоянці, порівняти вантажні та легкові авто за розміром, звернути увагу на форму деталей та на які геометричні фігури вони схожі. А також можна порахувати вікна в будинках та порівняти їх за висотою. Від'їжджаючи з дітьми на природу, можна полічити, хто знайшов більше камінчиків. Цікаво буде оголосити конкурс «Знайди найменший та найбільший камінчик». А потім їх можна розфарбувати фарбами або восковими олівцями. Малеча також полюбляє кидати камінчики у воду. Позмагайтеся і покидайте їх на дальність, хто кинув далі, а хто ближче. З шишок, каштанів, камінців, листочків, гілочок попросіть дітей викласти якусь геометричну фігуру або цифру, а потім порівняйте їх, для якої фігури або цифри знадобилося найбільше матеріалів. А також залучайте дітей до ігор, наприклад, скільки кроків до дерева, який листочок більше, знайди найвищий дуб, знайди найтовстіше дерево та обійми його. Як бачите, розвивати логіко-математичне мислення вашого малюка цікаво і цілком доступно у домашніх умовах. Крім того, всі наведені завдання сприяють формуванню не лише відповідних математичних вмінь, але й загальної життєвої компетенції дитини, розширюють її світогляд та закріплюють набуті знання з інших галузей. Трошки вашого часу та фантазії, і ви зможете виростити справжнього генія. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!